Вчора відзначався Всесвітній день Землі. Мета цього дня – привернути увагу до нашого спільного дому, планети Земля, нагадати людям про необхідність дбайливого ставлення до природи і турботу один про одного. Учні опорного закладу освіти Куку-Йоптівський ліцей провели цей день під девізом «Збережемо планету разом». Діти висаджували квіти та прибирали подвір'я ліцею. 17 травня о 10 годині ранку в Куку-Йоптівці, а саме по вулиці Центральна, пройде щорічна акція у День боротьби з гомофобією, спрямована на підтримку ЛГБТ-спільноти. Проведення акції узгоджено зі старостатом Куку-Йоптівки. Від сьогоднішнього дня сільський магазин тимчасово припиняє свою роботу на невизначений термін у зв'язку з початком ремонтних робіт. За проханням Лева Барського ми в старостаті прийняли це рішення. Я однозначно згоден з тим, щоби оновити наш сільський магазин та зробити його сучаснішим. Це наш обов'язок. Вічна пам'ять Леву Барському, покійтеся з миром, ми виконаємо ваше прохання, написав староста Куку-Йоптівки Ільчук Петро. Будівництво нової вулиці ще триває, але старостат Куку-Йоптівки вже пропонує проголосувати за назву для неї. Ще з березня жителі села пропонували свої варіанти назв. Було відібрано 16 найкращих та додано в опитування. Проголосувати за ту назву, яка, на вашу думку, найбільше підходить для майбутньої вулиці, можна за посиланням на Google форму в телеграм-каналі села.